Виконуємо завдання 1 практична робота 1.4 за підручником інформатика 6 класу Джона Ендрю Біоса 2023 року випуску. Відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання завдання я буду використовувати PowerPoint 2021, але ви можете використовувати інші версії PowerPoint. Вибираємо нова презентація. Нам потрібно створити презентацію про здорове харчування. Давайте зразу змінимо тему нашої презентації. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор». Натиснемо кнопку «Додатково», щоб переглянути всі теми. Давайте виберемо, наприклад, ось таку. Там, де заголовок слайда текст, клацаємо, введемо назву презентації. Нехай буде про здорове харчування. Під заголовок запишіть, хто створив дану презентацію, тобто власне прізвище, ім'я. Можна перемістити текст, відформатувати. Форматування відбувається на вкладці «Основне», наприклад, накреслення жирне, збільшити розмір. Презентація має складатися не менше з 5 слайдів. Всю інформацію шукаємо в інтернеті, відкриємо браузер. Презентація у нас обов'язково має бути щось про харчову піраміду, але на другому слайді давайте напишемо, для чого взагалі потрібно здорове харчування, що це таке. Перейдемо за посиланням, наприклад, Вікіпедії. Зверніть увагу, вже зразу є зображення, яке показує харчову піраміду, причому середземноморську дієту. Тобто харчових пірамід є не одна, а декілька. Скопіюємо текст, створимо новий слайд презентації. Для цього на вкладці «Основне» натискаємо «Створити слайд» та вставимо правою кнопкою параметри вставлення, вибираємо. Давайте вставимо все-таки ось тут. Вибираємо «Зберегти лише текст». Ось це ставимо сюди. Ось тут буде зразу пояснення.
Давайте вставимо якесь зображення. Вернемося назад, стрілочка назад, виберемо зображення. Давайте якесь підберемо зображення з прозорим фоном. Для цього вибираємо інструменти, колір з прозорим фоном. Давайте виберемо ось це. Можна зберегти зображення на комп'ютері, вставити, можна зразу вставити в зображення. Давайте спочатку збережемо правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо зберегти зображення як. Виберемо, де ми хочемо зберегти дане зображення. Якщо у вас відкрилося вікно збереження файлу, якщо у вас не відкрилося, то автоматично буде зберігати папці завантаження або загрузки, або downloads, залежно від мови інтерфейсу. В презентації переходимо на вкладку Вставлення, вибираємо зображення, цей пристрій. Вибираємо потрібне зображення, вставити. Зменшимо зображення, потягнувши за маркер, який є на межі. Тягнемо за куточок, щоб зберігалися пропорції. Ось так. Створимо ще один слайд. Давайте знайдемо інформацію про харчову піраміду. І бачите, тут є в харчових пірамідах різна кількість рівнів, тобто є різні харчові піраміди. Давайте відкриємо декілька сторінок в різних вкладках правою кнопкою. В контекстному меню вибираємо відкрити посилання в новій вкладці. Це в нас 4 рівні тут. Тут аж 7. Тут також є різні. Так, бачите, які є різні харчові піраміди. Ви можете вибрати будь-яку з них.
Ну, я виберу, наприклад, ось таку, там, де є 4 поверхи, 4 рівні. Ну, по-перше, запишемо, що це таке на цьому слайді. Давайте ставимо ось таке зображення правою кнопкою. Цього разу зразу ставимо копіювати зображення правою кнопкою, параметри вставлення, використовувати кінцеву тему. Ось так. Тепер створюємо ще один слайд. І на даному слайді вставимо об'єкт SmartArt для того, щоб показати, на які групи поділяють харчові продукти та які продукти входять в кожну з груп. Нехай тут текст буде такий самий. І тепер ставимо об'єкт SmartArt. Якщо у вас є таке вікно, то можете натиснути просто ось тут піктограму додавання рисунку SmartArt, або переходимо на вкладку вставлення і в групі ілюстрації вибираємо SmartArt. Нам потрібна піраміда, виберемо групу піраміда. Давайте виберемо ось таку. Тільки нам потрібно 4 рівні, додамо ще один. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо діаграму SmartArt, з'являються дві нові вкладки «Формат» та «Конструктор SmartArt». Вибираємо конструктор SmartArt, натискаємо «Додати фігуру», так стає в нас 4, так як нам і потрібно. Ось тут текст ми можемо вписати, зразу ось тут. Тут немає поля, значить натискаємо на ось цю кнопку зі стрілочкою. Ось тут можна буде вже писати. Так, перший рівень це у нас злаки.
Так, зайве вилучаємо клавішою Delete. У мене забагато скопіювалося, бачите. До речі, коли натискаєте клавішу Enter, тут також додається новий рівень. Backspace видаляється. Ну і ще було б добре встановити зразу сюди якесь зображення. Давайте знайдемо зображення злаки. Тут вже обов'язково потрібно зберегти на комп'ютері правою кнопкою, зберегти зображення як. І тепер виділяємо самий нижній рівень, ось цей. Клацаємо правою кнопкою миші. І в контекстному меню вибираємо формат фігури. Відкривається вікно формат фігури. Ось тут вибираємо заливка, зображення або текстура, вставлення з файлу. І вибираємо потрібне зображення. Ось так. Давайте виберемо, щоб було краще видно краї. Ось так. Дивимося другий рівень. Овочі та фрукти. Так, знову забагато. Не буду більше копіювати сюди. Рухаємося далі. Третій поверх. М'ясо, риба, яйця, боби, горіхи.
Так, казав, що не буду копіювати, але все-таки скопіюю. Тільки вже по-іншому зразу вставляти не буду. Тут на даному фоні трошки погано видно. Давайте, можливо, змінимо колір. І залишились у нас жири: вершкове та рослинне масло, солодощі, кондитерські вироби. Давайте, якщо десь можливо, збільшимо розмір, щоб було краще видно.
Так, оце у нас таке вийшло. Тепер створюємо новий слайд. На даному слайді ми маємо побудувати діаграму, яка покаже співвідношення серед різних груп продуктів для забезпечення правильного здорового харчування. Вертаємося на нашу сторінку в браузері і дивимося в процентному співвідношенні. Харчова піраміда виглядає так. Ось це нам потрібно на діаграмі і побудувати. Для того, щоб побудувати діаграму аналогічно, якщо у вас є таке вікно, можете натиснути піктограму вставлення діаграми, ось тут вибрати потрібно, або вставлення, діаграма. Ну і якщо в нас відсотки, то давайте виберемо секторну діаграму, наприклад, ось такого типу. Окей. Бачите, у нас з'явилася ось така табличка. Це табличний процесор Excel, ви його будете вивчати згодом. Давайте назвемо перший рівень, другий рівень, або рівень 1, рівень 2. Якщо що зробили не так і потрібно відредагувати, двічі клацайте ось тут. 40, 30, 20, 10. Бачите, і зразу ось тут за ось цими даними будується наша діаграма. У відсотках. Це в нас 40, це в нас 10, якраз половина. Так, це можна і прямо звідси вилучити, хоча стовпець 1 додався. Так, вернемося. Це поки що закриємо. І давайте тепер відредагуємо. Ну, по-перше, це не треба, виділяємо, натискаємо клавішу Delete, щоб видалити. Тепер бачите, ось це рівень 1, рівень 2 я написав, хоча, мабуть, це буде неправильно. Краще вже писати злаки, овочі, м'ясо і так далі. Або рівень 1, двокрапка чи через тире. І що там писати. Отже, давайте виправимо. Знову нам потрібна діаграма Excel. Клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо редагувати дані.
Отже, пишемо рівень 1, злаки, рівень 2, фрукти, ягоди, овочі. Рівень 3 в нас було м'ясо, риба, яйця, боби, горіхи. Збільшимо розмір, ось так потягнувши, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як двонапрямлена стрілка. Ну і жири. Поки що хай буде це Excel. От бачите, кожен колір показує, що є. Це називається легенда, її можна перемістити, наприклад, праворуч. Давайте подивимося, як воно буде виглядати. Бачите, коли виділяємо діаграму, з'являються дві нові вкладки «Формат», «Конструктор діаграм». Переходимо на конструктор діаграм, вибираємо «Додати елемент діаграми», «Легенда». Нехай буде, наприклад, справа чи вгорі. Хоча давайте так знизу і залишиться. Хай так і буде. Тепер, щоб було більш зручніше і зрозуміліше, поставимо у відсотках, скільки це в нас буде. Вибираємо «Додати елемент діаграми», підписи даних. Біля краю усередині виберемо. Це ми то вибрали, але було б краще, якби ще було б дописані відсотки. Клацаємо по цифрі, бачите, вони виділяються всі. І бачите, формат підписів даних в нас так і не закрита. Якщо у вас закрилося, то правою кнопкою формат ряду даних. Тоді воно у нас відкриється. Знову виділяєте. Виберемо параметри підписів і поставимо ось тут відсотки. А от значення заберемо. Так, і тепер вже краще. Давайте тільки збільшимо.
Ось так. Видно за кольорами, що є що. Це вже можемо закрити. І давайте додамо ще один слайд. Хоча сказано, що не менше 5 слайдів. У нас вже 5 є, але на останньому слайді просто напишемо "Дякую за увагу". І давайте сюди щось вставимо. Ось так. Тепер додамо до деяких об'єктів анімацію. Для того, щоб додати анімацію до якогось об'єкту, наприклад, тексту, виділяємо даний об'єкт, переходимо на вкладку "Анімація". Давайте будемо додавати анімацію входу. Так, виберемо фігура. І зразу зробимо так, щоб дана анімація з'являлася автоматично після попереднього. Отже, ось тут, там де початок, відкриваємо список відразу після. І давайте вже для всього. Відразу після. Тут давайте зробимо, можливо, якусь іншу анімацію. Також після. Хоча можна і одночасно зробити. Хай буде після. Якщо ви хочете на якийсь об'єкт додати декілька анімацій, то другу анімацію або третю вже потрібно робити не ось так, тому що якщо ви знову будете вибирати якусь анімацію, то попередня видалиться. А другу потрібно додати ось так. Додати анімацію, натискаємо "Додати анімацію" і ось тут вибираєте анімацію, яку потрібно.
Взагалі не зрозумів, що це у нас за анімація була, імпульс. А, імпульс кольору було. Давайте додамо виокруглення, просто гойдання. Бачите, якщо є анімація, то в нас ось тут є цифри. Можемо зараз натиснути клавішу Delete і видалити попередньо. Або вибираємо область анімації, видно ось тут всі анімації. Виберемо ось цю анімацію, вибираємо одразу після. Хоча ні, цю нам потрібно вилучити, права кнопка видалити, а ось тут одразу після. Ну і так до всіх інших. Тепер додамо переходи між слайдами. Перейдемо на вкладку Переходи і виберіть якийсь перехід. Нехай буде перемикання. Натиснемо кнопку Застосувати до всіх, щоб даний перехід застосувався для всіх слайдів. І тепер давайте переглянемо дану презентацію. Для цього перейдемо на вкладку Показ слайдів, вибираємо спочатку. Для того, щоб перейти на наступний слайд, натискаємо ліву кнопку миші. Так, анімація працює.
Все добре. Тепер збережемо файл, зберегти або зберегти як. Огляд. Перший раз немає різниці. І збережемо в папці документи. Хай так і називається про здорове харчування. Зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!